Смертельна аварія на Одещині. Там зіткнулися маршрутне таксі, вантажівка та легковий автомобіль. Двоє поліцейських, що подорожували маршруткою, загинули. Ще четверо людей дістали травми. Просто з місця аварії з подробицями Сергій Осачук.
Траса Одеса-Овідіополь, сьома вечора. Одразу на двох смугах у заторі стоять сотні авто. Дорогу перекрито через автотрощу. На околиці села зіткнулась вантажівка та маршрутка. Зіткнення сталося на очах у селян.
Там, получается, маршрутка выехала на встречку, и м, фура шла. Фура не успела затормозить, она ушла вот так поперек дороги, она с прицепом была. И еще была легковая Мазда, по-моему. Да. Ну, там жесть.
Добратися до місця дорожньо-транспортної пригоди нам доводиться пішки. Ось подивіться, який затор, він розтягнувся майже на два кілометри. Ну, наскільки там все серйозно?
Дуже серйозно. Дуже серйозно.
Водій вантажівки, в яку врізалася маршрутка, ні з ким не спілкується. Поруч з ним власник фури. Він приїхав сюди вже після аварії.
Що сталося, що бачив водій?
Не знаю.
Ну, принаймні, тому що я бачу вашу...
Водитель зараз не може вам відповісти нічого. Він випив успокоїтельне, сидить, не...
Ну, хоч попередньо, по словам, що він казав?
Маршрутка на обгон пішла.
Зіткнення було такої сили, що понівечило маршрутку. Водії, які їхали повз, одразу кинулися витягати з салону пасажирів.
Всі монтировки, ломи, все, що було, почали відкривати двері. Люди ж в маршрутки кричать. Водитель на землі лежить в крові весь. Визвали скору. Приїхала скора, позабирали все.
Двоє пасажирів загинули на місці. Чотирьох з різними травмами забрали у лікарню. До реанімації доправили і водія маршрутки у вкрай тяжкому стані.
Мы стабилизировали, восстановили ему давление. В принципе, пациент стабильный, но с комы он так и не вышел. Это связано с какими-то нарушениями вследствие травмы. Перелом таза, грудная клетка повреждена, голень.
Під час аварії пані Галина сиділа на передньому сидінні маршрутки. Тільки-но побувала в гостях в доньки та прямувала на роботу. Жінка впевнена, народилась в сорочці. Вона єдина, хто зміг самостійно вийти з розтрощеного салону. Відбулася лише струсом мозку.
Водитель маршрутки не спешил, он ехал не быстро. Я ничего не помню, я помню только, как маршрутку, дверь пытались открыть, и я тогда очнулась.
Двоє пасажирів, які загинули під час аварії, сиділи від неї через прохід. Вже потім з'ясувалось, вони поліцейські. Олегу Лисюку було лише двадцять два, Ларисі Крамаренко – двадцять чотири. В Одесу прямували, аби вручити підозру у рамках кримінального провадження. У маршрутці встигли проїхати не більше десяти хвилин.
Они были по гражданке. Она была в черном пальто красивом. А он просто в куртке. Ему позвонили перед тем, как была авария. Он сказал, что я скоро буду на месте. Это последнее, что он сказал.
Хто винен у аварії, поліція поки мовчить. Спочатку говорили, то маршрутник виїхав на зустрічну, але сьогодні зранку затримали водія фури. Кажуть, саме він не впорався з керуванням та виїхав на зустріч маршрутному автобусу. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Спецкор, два плюс два.